Водоочисні споруди – невід'ємна складова каналізаційної системи міста. Чим більший населений пункт, тим комплекс очисних має бути потужнішим, щоб справитися з каналізаційними стоками. Хоча Перечин місто невелике та спроєктована і введена в експлуатацію система очистки води розрахована на обслуговування значно більше населених пунктів, включно з частиною Великоберезнянщини.
Вона була зведена десь близько в 90-х роках, значить, вона була розрахована на весь Перечинський район. Так як на дану споруду поступають тільки стоки міста Перечин каналізаційні, значить, задіяно тільки один аеротенк, то хватає даної потужності, щоб очистити всі стоки, які попадають сюди на каналізаційну станцію.
Комплекс очисних зараз використовується на 1/4 потужності. Три лінії очистки не задіяні, і їх запускають у випадку інтенсивних опадів та танення снігу, коли води найбільше або під час аварійної ситуації. Подібне трапилося влітку минулого року, коли відмовив один з насосів діючого резервуару, а неочищена вода, за інформацією ЗМІ, потрапила в річку Уж. Та лабораторні аналізи показали, що забруднення ніякого не було. Все завдячуючи дублюючій системі очистки.
Проходиться фізична очистка, тобто грубих елементів, які осідають. Далі переходить з одного аеротенка в інший, наступним етапом, де є вже біологічна очистка.
Найважливіший етап очистки стічних вод – біологічний. Для підтримання життя бактерій у другому резервуарі воду насичують киснем. За це відповідають два потужні насоси та один з чотирьох працівників комплексу.
Воздуходувка, особливо, потужні мотори. І ми міняємо кожного місяця масло, змінюємо.
Колись тут працювало півсотні спеціалістів, каже виконувач обов'язків начальника комунального підприємства. Через обмежений режим роботи очисних та недофінансування більшість людей довелося звільнити. Відчувають нестачу коштів і зараз. Їх ледве вистачає, щоб сплачувати за спожиту електроенергію та дрібний ремонт устаткування. Про модернізацію та капітальну заміну важливих вузлів, каже комунальник, можна тільки мріяти. Невідкладної модернізації потребує і каналізаційна система міста.
Роки йдуть, вона сама по собі, сама засоряється, зачищається, значить, потрібно фінансування, щоб провести повністю вже ремонт, заміну трубопроводів.
Що при великих паводках або при дощах місто Перечин знаходиться досить так в заплавній ділянці біля річки, бо вода велика. Тоді є питання деякі, що треба приймати міри.
Міська влада декілька разів планувала поміняти каналізаційну мережу, та коштів міського бюджету не вистачає навіть на поточний ремонт проблемних ділянок.
В планах все пишемо, що бажано треба, але як все, не вистачає коштів для таких робіт. Тому я наголошував, що це дорогостояча робота і потребує коштів серйозних.
Через забиті каналізаційні стоки вода у випадку інтенсивних опадів часто і надовго застоюється на дорогах. Тоді комунальна аварійна служба працює в екстреному режимі, щоб ліквідувати затор. Це їм поки вдається, та без капітальної заміни мережі та модернізації очисних в майбутньому всі стічні води потраплятимуть в ґрунт та безпосередньо річку, воду з якої споживатимуть жителі населених пунктів вниз по течії.